Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас завітає гостя. Хто вона? Дізнайтесь, якщо відгадаєте загадку. Будиночок мій скрізь зі мною, влаштований він над спиною. Я з жабками дружу, повільно ходжу. Ні, я не комашка, я, правильно, черепашка. Черепахи – дивовижні створіння природи. Вони добре бачать, чують, прекрасно відчувають запахи. Черепахи добре пристосовані до життя на суші, але можуть жити і дихати під водою. Якщо черепаху злякати, вона сховається в свій панцир. Ось так. Розглянемо нашу черепаху. Подивіться, в неї є панцир, який вкритий тулуб, ноги, лапки, голова і невеличкий хвостик. Пропоную сьогодні зліпити нашу гостю черепаху. Нам знадобиться невеличка черепашка і солоне тісто. З солоного тіста ми скочуємо кульки та звужуємо їх з одного боку. Ось так. Це будуть лапки, голова, а кульку для хвостика ми розкочуємо і робимо її довгою. Збираємо нашу черепаху, викладаємо голову, лапки по черзі по колу. Ось так додаємо одну, другу, потім ще і ще. Викладаємо наостанок хвостик, а зверху ми викладемо черепашку. Ось яка гарна черепаха у нас з вами, малята, вийшла. Молодці! Ви були дуже уважними і виконали завдання, але наше заняття закінчується, тому я прощаюсь з вами. На все добре, до побачення!